Вітаю всіх! Аналітична спільнота на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Ви можете призупинити його, якщо хочете. Ви можете уважно переглянути всі параметри даної корпорації. Тепер розберемо поточні фундаментальні показники корпорації DoubleDown Interactive, тикер DDI. Цей огляд базується на інформації станом на 16 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії DoubleDown Interactive належить до підкатегорії Leisure Games, у порівнянні бере участь 30 організацій, це досить репрезентативно. Ми розглянемо рішення щодо замовлень у кінці цього відео. Загальна оцінка для досліджуваної компанії 9,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 0,4 бала. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках ринку США в цілому. Відзначимо, що середній рейтинг фондового ринку США в цілому становить 1,8 бала. Проти рейтингу компанії 9,5 DoubleDown Interactive. Порівняння динаміки курсу акцій компанії DoubleDown Interactive і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції DoubleDown Interactive показали зміну мінус 31,7 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 67,5 ВІЦ. Ринкова капіталізація компанії DoubleDown Interactive становить 0,44 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 256 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,9 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 37 мільярдів доларів. Порівнявши акції біржі та балансову вартість, бачимо наступне. Зайнята частка DoubleDown Interactive у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 0,17 ВІЦ. Балансова вартість становить 2,442%. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» 1 бал.
Компанія, що аналізується, має боргові зобов'язання на суму 0,36 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 4% власного капіталу компанії. Рейтинг рівня заборгованості компанії дуже добре 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 3,7. При середньому по підкатегорії 338,8. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії дуже добре 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 117 мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 2178 мільйонів доларів США. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією добре 1 бал. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,3, середній показник у підкатегорії 5,7. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 380 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід за наступні 12 місяців становитиме 660 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 1 бал. Рентабельність продажів становить 34,8%, в середньому 1,7% в підкатегорії. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить 0,95 ВІЦ. Це на 79% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 5885 тис дол. Тоді як у підкатегорії 3292 тис дол. Оцінка капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно 0 балів. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить 1587,8 тис дол. Середній у підкатегорії 9,7 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 0,5 бала.
Частка виручки на одного працівника компанії становить 4554 тис дол. Підкатегорія 576 тисяч доларів. Показник продажів на одного працівника в порівнянні з підкатегорією «Добре» 0,5 бала. Акції для продажу відповідають 0,2% із середнім показником для підкатегорії 2,9%. Індикатор RSI 14 показує рівень 37% для компанії DoubleDown Interactive. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 63%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 8,8 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 19,76 долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі публічно прийняті рішення інформаційної системи оцінки запасів цього сезону GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу DoubleDown Interactive. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення: відкрити торгівлю на підвищення за ціною 8,79 долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні 12,06. Stop-Loss встановлений на рівні 5,52. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Потім ордер фіксується автоматично в кінці торгової сесії 16 липня 2025 року або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер ABLX стане балансовим замовленням на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закрито за останньою ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.